За кілька годин до дефолту, який технічно наступить опівночі, уряд Греції звернувся до ЄС з проханням надати їм новий короткотерміновий пакет фінансової допомоги терміном на 2 роки. Міністри фінансів ЄС обговорюють цю пропозицію, але за повідомленнями агентства Рейтер, канцлер Німеччини Ангела Меркель виключає будь-які нові переговори з Грецією до проведення там референдуму. Наступного тижня народ Греції фактично вирішуватиме, чи лишатися у єврозоні, чи стати першою країною, яка позбудеться євро. Ярина Матвійчук продовжує.
Не більше 60 доларів на день дозволено знімати грекам із банкоматів. В Афінах із початку тижня не зменшуються довжелезні черги бажаючих отримати свою шістдесятку. У неділю по телебаченню прем'єр-міністр Алексіс Ципрас оголосив, що двері банків лишатимуться закритими щонайменше до кінця тижня. Такі заходи контролю стали невідворотними після того, як Європейський центральний банк вирішив заморозити так звані екстрені кредити для грецьких банків на рівні близько 90 мільярдів євро.
Apparently banks have between 1 and 3 billion left.
У банках лишилося від 1 до 3 мільярдів євро.
Only a billion went out on Friday, a billion on Saturday.
1 мільярд пішов у п'ятницю, ще один у суботу.
So if they did not put any capital controls, banks would be completely empty.
Якщо не застосують контролю за обігом капіталу, банки опорожніють.
Минулої суботи глава грецького уряду оголосив країні референдум щодо майбутнього Греції. Алексіс Ципрас запропонував своєму народу зробити вибір – так чи ні ультиматумам кредиторів МВФ. Натомість у Брюсселі сприймають це голосування як за чи проти членства у єврозоні.
Для нас референдум – це продовження тих самих переговорів, але іншим способом. Референдум для нас не є способом лишити єврозону.
Утім, президент Єврокомісії вважає інакше.
Un non voudrait dire,
Незалежно від того, як виглядатиме остаточний варіант питання на бюлетені, ні на цьому референдумі означатиме ні Європі.
que la Grèce dit non à l'Europe.
За даними попередніх опитувань, кількість греків, які згідні на пропозиції Євросоюзу, переважає з невеличким відривом. За словами оглядачів, наступні кілька днів у Греції стануть вирішальними.
If we see any kind of social unrest, I think that will definitely swing the vote for yes.
Якщо ми побачимо будь-яке соціальне невдоволення, думаю, це однозначно вплине на людей, щоб вони голосували так, за єврозону.
If things remain calm with the banks, if the salaries are paid on time, if the pension is paid on time, then we will have an ATM card.
Якщо ж справи підуть спокійно з банками, якщо зарплати виплатять вчасно, пенсії виплатять, тоді ми будемо спостерігати невеличкий відрив у результатах.
У неділю 5 липня греки будуть обирати подальші заходи економії чи відмова від валюти євро.
What is currently on offer does not include what I think psychologically at least Greeks need and what the economy needs, which is a huge haircut.
Чого не передбачає позиція Європи, але принаймні психологічно потребують греки і чого потребує економіка країни, так це списання кредиту. Країна просто не може виплатити борги.
The country cannot repay the debts that it has.
Щоб продовжити допомогу Греції, Євросоюз вимагає, аби Афіни скоротили витрати приблизно на 2 мільярди євро. Серед запропонованих реформ Греції пропонують змінити пенсійне та податкове законодавство. Утім, глава уряду Алексіс Ципрас та його коаліція радикальних лівих не погоджуються на ці умови. За словами оглядачів, якщо Греція вийде із єврозони, її чекає затяжна банківська криза. Це може мати також негативний значний вплив на європейську економіку. Ярина Матвій.